Є режимне приміщення.
Будь ласка, статтю. Чому ви відмовляєтеся? Ви не знаєте, на основі яких ви нормативно-правових документів дієте?
Це моє право.
Це не ваше право. Ви не знаєте, на основі яких ваша робота регламентується.
Знаєте, я скажу, що я не бачу митниці на сьогоднішній день, яка виступила проти мого призначення. Я бачу окрему якусь групу людей, які, скажімо, як павук впились в цю митницю і дуже переживають за те, що зараз діями Державної фіскальної служби, не тільки моїми особисто, а взагалі діями Державної фіскальної служби. Ці всі сталі механізми їх, там, я не знаю навіть назвати не роботи, а як це слово називається, так? Теми, схеми, це все просто буде коагуловано, і вони якби будуть притягнуті до відповідної відповідальності. Дивіться, я що хочу сказати про черги. Черги на цій ділянці, вони якби присутні постійно, але є робоча ситуація, а є штучно створені провокації. Дійсно, зараз декілька таких випадків було, ми з ними будемо розбиратись. Останні вихідні, ці, що минули, створена велика черга, але вона не пов'язана з нашою роботою, це є офіційні дані польської сторони. Більше ніж півгодини, півдоби, вибачаюсь, на польській стороні не працювало програмне забезпечення. Тому ми працювали так, як нам дозволяли колеги. Дійсно, я вам скажу, що після там 10-12 днів перебування тут мною було прийнято рішення про те, що декілька співробітників Чернігівської митниці треба долучити до роботи, тому що, чесно кажучи, ну, коли ти віддаєш усну вказівку заступнику начальника митниці про виконання якогось завдання, і ця вказівка не виконується, да? Коли ти доводиш до керівного складу митниці позицію служби, да, по роботі Волинської митниці, причому не раз, а декілька разів, і ця позиція не доводиться до всього колективу, то в мене особисто, ну, скажімо, склалось таке враження, що це просто якийсь, ну, якби саботаж діяльності державного органу. І тому мені прийшлося запросити сюди людей, на яких я просто можу в справі, в роботі розраховувати.
Суть акції заключається в тому, що на Волинь призначений новий керівник митниці, який не узгоджений взагалі з громадою, з громадськими активістами. Після подій Майдану мало б то відбуватися першочергово, але це навіть і не в тому справа, а справа в тому, що він є заплямований так само. Через його митницю пройшло Пройшло 800 кілограм бурштину, і його, що мали взагалі звільнити з посади і віддати під суд, то йому знайшли посаду тут на Волинській митниці. І як ви думаєте, чим він має тут займатися? Думаю, тим самим просто. Це називається Волинський клондайк і контрабанда бурштину через кордон. Акція є безстрокова, поки не буде виконана перша сама основна вимога – відсторонення начальника цього від своїх обов'язків.
Серед наших учасників акції багато є п'яних. Ну от, я хочу показати, і преса теж засніміть, де тут у нас хто п'яний, валяється, яким чином він оприділив, що тут п'яні. У нього є тестер, драгер на дистанційному управлінні, який десь за кілометр определяє.
Ви нам тут навіщо потрібні? Ви хто такі? От ви об'ясніть. Ви навели лад на Чернігівській митниці, ви там підвищили показники, ви сюди приїхали що виконувати? З кланами боротися? Свої клани забули. Послухайте, нам все рівно, хто буде тут. Давайте ми краще свого поставимо, да, його будемо тут дибати, вибачте.
Чьи интересы тут участвуют?
Я взагалі не чиї, громади.
Какой громады, ты мне скажи, я тебе вопрос конкретно дал.
Чим До мене є і звернення колективу.
Чьи ты интересы сегодня тут представляешь?
Я кажу, я не хочу відповідь, чим ви такі унікальні, я не можу зрозуміти.
Знаєте, я
Тому вже не вірять всім.
Що ми такі спілкувалися, що ми зараз спілкуємося, я вам кажу, мене хтось чує, хтось не хоче чути. Я вам в третій, в четвертий раз кажу, я державний службовець. Я державний службовець, який займає відповідну посаду. І я, як державний службовець, повинен виконувати розпорядження, вказівки свого керівництва. Я не претендую на якусь унікальність і ідеальність. Розумієте? Чи на Чернігівській землі, чи на Волинській.
Для того, щоб розібратися з цими питаннями, ну, чесно кажучи, ми не знали, що тут буде якась така акція вже аж така потужна. Ми багато що в інтернеті читали, взнавали про це. Багато фактів, як кажуть, трохи повертають не в те русло. Ну, послухаючи, ну, керівника, да, ніби як зараз тим, і попередніх, ну, ми так були ніби як знайомі, тому що там революція, і, ну, реально ніхто нічого не зробив. Тобто, ну, я розумію те, що, ну, людина, яка от зараз навіть приїхала, можливо, не із-за того, що він не хоче, а із-за того, що такі укази в нього йдуть зверху з Києва. Його, ну, реально сюди привезли, поставили, сказали: «Роби», да? Але, ну, завтра скажуть: «Уїжджай», і він поїде. Ну, це що я так зрозумів. А я підтримую громадськість в тому, що дійсно треба зробити громадське якесь обговорення, знайти професіонала, да? Тобто, ну, можливо, не того самого митника. Ну, невже, ну, мені здається, що тут менеджер може, ну, цим всім управляти. Просто, ну, треба реально наняти людину нормальну, яка, ну, буде не заангажована з тими чи з іншими кланами. Бо так послухаєш, ну, одних людей, отак подивишся, других людей. Ті представляють один клан, ті представляють інший клан. І, ну, насправді воюють між кланами, да? Але, ну, в державі нічого не міняється.